І так, всім добрий день. Тут появилась така проблема, загорівся чек ВАЗ двадцять один чотирнадцять на заведеному автомобілі. Але як зро-, як виявилось, мало хто знає, що ці автомобілі, починаючи з такою приборкою В Д О, мають самодіагностику. І для того, щоб запустити самодіагностику в таких автомобілях, потрібно нажати. Ось тут є в нас кнопка скидання і настроювання години, і скидання одометра. Ми нажимаємо цю кнопку і включаємо запалювання, але не заводимо автомобіль. Стрілки в нас пішли, як можна побачити. Іде діагностика приборки, і в цей момент нажимаємо клавішу ще раз. Тепер у нас показується ось тут версія прошивки. Ще раз нажимаємо і код помилки. Код помилки я вже подивився, це низька напруга в бортовій сіті. Для цього я повністю зняв, зарядив акумулятор, і для того, щоб скинути помилку, треба зажати і тримати. Появився нуль. Помилка скинута. Нажимаємо ще раз. Ще раз пішла діагностика. Це можна не чекати. Нажимаємо ще раз. Версія прошивки. Помилка. Помилки немає. І зажимаємо ще раз. Чекаємо. Проходить діагностика. Все, помилки немає. Виключаємо зажигання. В декого помилка появляється повторно. Тобто, е, можливо проїхати якийсь певний період або певний час, помилка появляється повторно. Якщо у вас так, так стається, то після того, як ви скинули помилку, зніміть мінусову клему з акумулятора хоча б на дві-три хвилинки. Тоді пробуйте ще раз. Помилка повинна не появлятись уже. Якщо вона появляється регулярно, значить причина в чомусь другому. Також коди всіх помилок я виставлю в описі до відео, щоб вам було легше знайти. Тепер перевіряємо. Пробуємо завести. Чек в мене так і не погас. Значить, в мене помилка може повторитись. Виключаємо автомобіль. Дивимось. Зажимаємо. І включаємо запалювання. Так, стрілки пішли. Пройшли раз.
Два. Нажимаємо. Помилки нема, але чек не згас. В такому випадку також можна попробувати скинути мінусову клему акумулятора, тому що помилок в нас немає. Якщо це не допомагає, то тоді потрібно проводити більш серйозну діагностику автомобіля. І так, я попробував, зняв клему з акумулятора. Зараз подивимося, чи появляється в нас далі та помилка. Тобто нажимаємо клавішу скидання, включаємо запалювання. Стрілки пішли, пускаємо. Так, діагностика проходить. Нажимаємо повторно. Версія прошивки. Помилок не видно. Пробуємо. Виключаємо, вижимаємо сцеплення, пробуємо заводити. Чек все одно горить, тобто мені не допомогла ні одна з тих порад. В моєму випадку все одно прийдеться їхати на сервіс, прийдеться робити нормальну комплексну діагностику. Або ж є другий варіант, помилки не вибиваються більше, але була помилка з низьким зарядом в бортовій сеті. Також можна провірити щотки акумулятора, чи видають вони нормальну бортову напругу. Зараз попробуємо. Нажимаємо цю кнопку раз. Бачимо температуру за бортом зліва на екранчику. Нажимаємо ще раз, бачимо чотирнадцять і три. В мене генератор видає нормальне навантаження. До речі, після того, коли ми знімаємо клему з акумулятора, у нас збивається годинник. Настроюється він також цією. Тут у нас, в принципі, одне управління, одна ця кнопка. Вона або нажимається, або покручується. Нажимаємо на в ліву сторону проти годинникової стрілки хвилини, вправо години. Зараз я настрою годину, просто нажимаю і тримаю. Коли мені потрібно, пускаю. У нас дев'ятнадцять. У нас восьма година, двадцять одна хвилина. Нажимаю вліво, не треба щелкати кожну хвилину, нажимаємо вліво і тримаємо. А вже доганяємо все і нажимаємо. Тепер у нас показує зліва навантаження, яке дає акумулятор, година і температуру за бортом.